Вітаю! Мене звати Євген Сакало, і я щиро дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а всі лектори погодилися відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за посиланням, яке ви побачите на екрані. Окремо дякую Асоціації IT Ukraine за допомогу організації цієї лекції і бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт! Мене звати Євген Сакало, і я сьогодні розкажу вам про тренди в IT-освіті і про те, як стати затребуваним кандидатом на конкурентному ринку. Спочатку декілька слів про мене. Я є керівником університетської програми в компанії GlobalLogic Hitachi Group Company, і під університетську програму ми маємо на увазі дві такі великі сфери діяльності і напрямки. Перше – це безпосередня підтримка вищої технічної освіти в Україні, і коли ми створюємо спільні курси, програми, підвищуємо кваліфікацію викладачів, запускаємо спільні навчальні проекти. А інша сторона, вона більш бізнесова, бізнес-орієнтована, це, відповідно, pre-hire програми, програми преднайму, коли ми довчаємо слухачів, молодих спеціалістів до рівня trainee, а trainee – це перша точка входу в компанію. І я у своїй професійній кар'єрі поєдную два досвіди. Це досвід академічний, викладання в університеті, який я все ще продовжую, і досвід в IT-індустрії як educational manager, як людина, яка керує програмами підготовки фахівців для компанії. Отже, сьогодні я хочу розказати вам про те, що є Digital Product Engineering Company і як компанії такого типу організовують та впроваджують цифрову трансформацію бізнесу, про те, які наразі є тренди в IT-освіти саме для початківців, для тих, хто хоче розпочати свою кар'єру в IT-сфері і як розвивати себе у цьому напрямку. І окремо хочу зупинитися на лідерських та комунікаційних навичках, як стати необхідним учасником команди та як працювати добре у команді. І ось ці такі три складові – це є таке загальне розуміння як розвивати та будувати свою кар'єру в IT-сфері та як бути цим самим затребуваним кандидатом. Буквально декілька слів про те, що таке велика інженірингова компанія по розробці програмного забезпечення. Ми називаємо Digital Product Engineering Company, компанію, яка може запропонувати повний цикл розробки програмного забезпечення. Для цього необхідно, щоб було три ключові складові. Перша складова – це безпосередньо engineering, люди, які створюють програмне забезпечення або відділи, департаменти. Для цього необхідний дизайн, бо створення програмного забезпечення необхідно зробити відповідний дизайн, щоб він був конкурентним і подобався замовникам і користувачам. І третє – це data, data center для того, щоб тестувати це програмне забезпечення, отримати необхідні дані і працювати з цими даними. І компанія, яка має ці три складові, і може називатися Digital Product Engineering Company, компанія, яка створює цифрові сервіси або цифрові продукти. Коли ми кажемо про створення цифрових продуктів, то є дві великі складові, на які ми звертаємо увагу. Перше – це домени, тобто для яких типів бізнесу і напрямків бізнесу ми створюємо програмне забезпечення. Це може бути медична, healthcare, дуже популярна зараз, або automotive, автономні розумні машини, або фінансовий сектор, e-commerce, банк, trading, або industrial, наприклад, будівництво. У всіх цих доменах, у всіх цих бізнесах потрібне програмне забезпечення. А разом з тим нам потрібні відповідні конкретні інструменти того, як розробляти це програмне забезпечення. Це може бути конкретні практики machine learning або artificial intelligence, це може бути embedded та automotive підходи, це може бути agile approach, зараз дуже популярний, і cloud, DevOps, тобто необхідно мати конкретні технічні компетенції для того, щоб створювати програмне забезпечення для відповідних доменів. Але мало того, окрім технічних навичок, потрібно мати ще навички тих доменів, для яких створюється програмне забезпечення. В цьому є також конкурентна перевага спеціаліста, про яку фактично будемо говорити всю сьогоднішню лекцію. Якщо ти знаєш не тільки практичну сторону справи як спеціаліст, а ще орієнтуєшся в доменній сфері, для якої ти розробляєш програмне забезпечення, це є справжня велика перевага на ринку праці і перед замовником також.
Ну і давайте з вами подивимось, які приклади програмного забезпечення можуть бути для того чи іншого замовника, того чи іншого домену, які створюють такі продуктові компанії. Ну, ось приклад Interaction програмного забезпечення – це софт, додаток для спортивного клубу. Це може бути приклад Navigate програмного забезпечення, це сервіс для замовлення в ресторані швидкого харчування. Це може бути приклад Content-Oriented програмного забезпечення. Тут ви бачите приклад програми забезпечення для журналу The Economist, коли потрібно оновлювати, створювати, редагувати відповідний контент. І це може бути програмне забезпечення, яке рятує життя. І ви бачите, що тут приклад інсулінової помпи для людей, які хворі на діабет, і це дуже важливо вміти поєднувати hardware і software, тобто писати код, а розуміти, як цей код буде поєднуватися з відповідним залізом, як ми називаємо це також у компанії, як це називають розробники. І це такий широкий спектр створення програми забезпечення для абсолютно різних сфер нашого життя. І говорячи далі про тренди в освіті і що відбувається з людиною, яка безпосередньо залучена до створення програми забезпечення, це постійне навчання. Ми називаємо це continuous learning або long life learning, коли ти навчаєшся все своє життя. І я представляю якраз Learning and Development напрямок, в якому є і університетська програма, яку я керую, і корпоративні навчальні програми, і як технічні, так і не технічні, і різноманітні community events про розвиток не обов'язково технічний, а розвиток як особистості, як людини, і від junior позиції до топ-менеджерів у великій міжнародній компанії всі навчаються, беруть тренінги, проходять курси і технічні, і leadership, і communication, і cross-culture, і навчання – це є одна з найголовніших складових, як залишатися конкурентним на ринку праці і як рухатися вперед. І як приклад того, як ми допомагаємо університетам-партнерам рухатися вперед, розвиватися, створити спільні ініціативи, я можу привести студентські research and development проєкти, коли ми маємо ідею проєкту, це не комерційний проєкт, це проєкт виключно, щоб надати експертизу студентам. Ми передаємо цю ідею в університет, набираємо команду студентів разом з викладачами, де ментором є представник компанії, представник індустрії, і ми разом створюємо цей проєкт абсолютно таким чином, як це відбувається для справжнього замовника. І студенти вже на боці університету розуміють, як працювати в команді, які є інструменти проєкту, як живе проєкт, як захищати результати своєї роботи, як презентувати результати замовнику. І ми називаємо це проєктним навчанням. І проєктне навчання – це саме один з трендів IT-освіти, коли вже приходячи в компанію, ти розумієш, як працює проєкт. Це дуже важливо, і маєш безпосередню практику, як це відбувається, і твоя адаптація максимально швидка вже у компанії. Давайте тепер розберемо інші тренди, взагалі, які є в IT-освіті, в IT-індустрії також, і на що потрібно звертати увагу, знову ж таки, тому, хто хоче доєднуватися до цієї індустрії. Перший тренд, на який я хочу розказати, це time to market. Сам по собі time to market не є трендом, це є дефініція з світу розробки програмного забезпечення. Це час, який пройшов від ідеї, яка виникла у голові замовника, до реалізації цієї ідеї у вигляді програмного забезпечення, яке вже є на ринку, яке можна придбати і користуватися. Так ось тренд полягає в тому, що time to market зараз скорочується. Якщо раніше достатньо було розробляти програмне забезпечення якісно, то зараз потрібно робити це якісно і надзвичайно швидко, тому що це очікування замовника, це гроші замовника, ніхто не хоче чекати довго, хочеться відразу отримати цей софт, і тому дуже популярні agile підходи по розробці програмного забезпечення, про які ми з вами пізніше поговоримо. І тому зараз дуже популярні фреймворки, які дозволяють швидко створити програмне забезпечення. Цей тренд стосується не тільки створення програмного забезпечення, але й діяльності різноманітних сервісів. Давайте представимо собі стрімінговий сервіс, де ви очікуєте виходу вашого улюбленого серіалу, і сьогодні ввечері, і то дізнаєтеся, що це переноситься, наприклад, відкладається на місяць. Як ви будете відноситися до цього сервісу? Можливо, ви оберете інше, да? І бо ви є тут customer, бо ви обираєте, і обирати буде того, що хто робить вчасно і максимально швидко. Це є тренд IT-індустрії. Інший тренд, який ми досить давно вже помічаємо, називається Mean Software is Doing Business. Це коли, якщо раніше замовник приходив до компанії, яка розробляла програмне забезпечення, і пропонував, просив зробити софт, програма, яка буде, наприклад, на 15-20% зменшувати зусилля працівників по тому, як вводити дані і що заробляти дані і так далі. Зараз замовник хоче софт, який фактично і буде його бізнесом, який буде робити бізнес з допомогою machine learning алгоритмів, алгоритмів штучного інтелекту. І цікавим прикладом тут є так звані recommendation systems, рекомендаційні системи, коли ми щось подивилися в інтернеті, щось хотіли купити, не купили, або ще чимось цікавимося в соціальних мережах, і саме це у вигляді контекстної реклами нам пропонує браузер. Тобто є Браузер в хорошому розумінні цього слова слідкує за нашими діями і пропонує нам на відповідну людину підписатися, або відповідний товар купити, або відповідну подію заджойнитися на цю подію. Тобто, відповідно, це бізнес, який вже працює автономно за допомогою алгоритмів і продає сервіси, продукти, товари без фактично втручання людини. І якраз e-commerce платформи, такі як Amazon і багато інших, вони працюють за таким підходом, коли вже софт – це є бізнес. Наступний тренд, він особливо важливий для фахівців-початківців, називається він гібридні спеціальності. Якщо раніше достатньо було бути спеціалістом якоїсь одної спеціальності, знати одну мову програмування і отримати місце роботи, то зараз на такому конкурентному ринку необхідно розумітися на декількох мовах програмування, знати декілька фреймворків і справді поєднувати різні спеціальності для того, щоб бути конкурентно спроможним. Я можу навести приклад тут тестування програмного забезпечення, де ми можемо виділити, наприклад, три найбільш поширені. Це ручне тестування, це коли ти тестуєш як кінцевий end-user, це автоматичне тестування, коли ти пишеш скрипти, які автоматично тестують програмне забезпечення, і, наприклад, performance testing, тестування під систему під навантаженням. Якщо раніше достатньо було розумітися тільки на одній спеціальності, то зараз бажано, щоб спеціаліст поєднував собі декілька видів спеціальностей, вмів і вручну потестувати, і скрипт написати, і перевірити, як працює система під навантаженням. Те ж саме, дуже цікавий приклад – це DevOps. Це фактично поєднання програміста і системного адміністратора, людина, яка вміє підготувати environment для програмування і поєднує собі ці дві спеціальності. Це дуже важливий зараз тренд. І також Internet of Things, світ інтернет речей, людина, яка розуміється, знову ж таки, як пишеться код, як цей код поєднується з відповідним хардом, з відповідним залізом, яке виконує вказівки цього коду, наприклад, Smart House, да, і коли ми керуємо за допомогою програмного забезпечення розумними предметами побуту нашого дому. Це є гібридна спеціальність, і спеціалісти, які розуміються на декількох напрямках, все більше зараз цінуються на ринку. Також зараз дуже великий тренд, який полягає в тому, що компанії рухаються у сторону аутсорсу до сервісу, і великі справді міжнародні компанії по розробці програмного забезпечення – це є сервісні компанії, компанії, які надають сервіс по розробці програмного забезпечення. Тобто, якщо в аутсорсинговій компанії замовник звертається, він точно знає, що він або вона хочуть, і дає фактично вказівки, що зробити. Потім, коли компанія зробила, ми потискаємо один одному руки і розстаємося, то в сервісній компанії замовник приходить, коли він або вона точно не знає, що потрібно зробити, є розуміння, що потрібно покращити бізнес, і ми разом обговорюємо, куди ми рухаємося, як ми змінюємо і проводимо цифрову трансформацію бізнесу, які підходи, які інструменти, які моделі ми використовуємо. І це довгострокове партнерство, це стратегічне партнерство, це більш цікаво і клієнту, замовнику, і більш цікаво компанії. Тому компанії зараз рухаються в сторону сервісу, надання сервісу по розробці програмного забезпечення. Ну, якщо казати про початківця, про молодого спеціаліста, то моя персональна думка, що бажано починати свій кар'єрний шлях з великої компанії. Велика компанія, ти розвиваєшся від джуніору до ліда команди, потім обираєш, куди ти рухаєшся, або в технологічну гілку і стаєш, наприклад, solution архітектором, або в менеджмент і зростаєш до керівника, директора, віце-президента. Але також дуже важливо, окрім такої кар'єрної драбини великої, це різні проекти, різні технології, різні команди. Ти рухаєшся з одного проекту на інший, ти рухаєшся з одної технології на іншу, ти працюєш з командами з різних країн і навіть з різних континентів, ти пізнаєш різну культуру. І для молодого спеціаліста, для того, щоб зрозуміти весь цей корпоративний світ, світ великої компанії і розробки софту для великої компанії, дуже корисно почати шлях саме з великої компанії, щоб це набити дуже добрий досвід, а далі вже далі вирішувати, як далі рухатися. І ми з вами казали про це на слайді, про те, що необхідно швидко розробляти програмне забезпечення і про тренд Time to Market. Дуже популярний зараз тренд – це гнучкі методології розробки програмного забезпечення. Коли ми кажемо agile, ми кажемо, що це загальний фреймворк, в рамках якого ми рухаємося ітераціями, після кожної ітерації показуємо програмне забезпечення замовнику, замовник бачить, що робиться, і дає свій фідбек. І в рамках цього agile, відповідно до бюджету, відповідно до побажань замовника, відповідно до того, що ми хочемо зробити, ми обираємо ту чи іншу конкретну методологію, або Kanban, або Scrum, або Lean і так далі. Зараз дуже популярна Agile, і спеціалісти, які розуміються на Agile, розуміють, як створювати за Agile програмне забезпечення, дуже цінуються на ринку праці. Ну і повертаючись до профілю спеціаліста, знову ж таки, якщо раніше 5, 7, 10 років тому достатньо було просто бути добрим технічним спеціалістом, щоб отримати місце праці, то зараз все більше і більше звертають увагу на так звані м'які навички, soft skills, зараз це частіше називають leadership and communication skills, тому що окрім Хорошого спеціаліста кожна компанія хоче отримати necessary team member, тобто бажаного, необхідного учасника команди. І під soft skill ами маємо на увазі і presentation skills, вміти красиво презентувати ідею замовнику та результати своєї роботи команді, і тайм-менеджмент, вчасно приходити на зідзвони, вчасно слідувати дедлайнам, розробляти тоді, коли потрібно, і stress management, work under pressure, тому що ми працюємо в надзвичайно важких умовах, з різними часовими поясами, з різними замовниками з різних країн, і потрібно розумітися, як є стресова ситуація виходити. Ну і, звичайно, це один з прикладів, це командна робота. Необхідно підтримувати команду, бути учасником команди і працювати у команді, щоб досягти результату. І тому такі лідерські communication навички, вони дуже цінуються, і вони також перевіряються на співбесідах. І я б сказав, що зараз 50% успіху співбесіди – це саме те, як ви проявляєте свої м'які навички, бо щось технічне може підтягнути. Якщо м'які навички погано розвинені, то важко буде дуже швидко з цим щось зробити. Але окрім м'яких навичок безпосередньо, якими ви володієте ще до професійної діяльності, коли ви вже займетеся професійною діяльністю, дуже важливі так звані м'які навички, але бізнесові, тобто business communication skills. І тут декілька прикладів я хочу привести. Це феномен групового мислення, digital skills, розуміти, що таке новини, де є маніпуляції, де є твоя персональна думка, де є те, що тобі нав'язано, і мати таку інформаційну грамотність, розумітися в тому, що чим можна ділитися, що можна читати, що є спам, що є фішинг і так далі. Це дуже важлива навичка у корпоративному світі. Друга – це networking skills, це побудова робочих взаємовідносин, коли ми спілкуємося з колегами на конференціях, на загальних зустрічах, ми вибудовуємо мережу своїх контактів і навчаємося цій мережі контактів, просимо допомоги, шаримо інформацію, яку ми знаємо. Це дуже важливо підтримувати тебе як спеціаліста. Це negotiation skills, коли в тебе є вміння, як вести переговори, як замовнику доказати, що саме ти найкращий виконавець цього проекту, як презентувати результати своєї роботи. І мистецтво переговорів – це також важлива дуже навичка у світі корпоративному. І ще така навичка, як storytelling або self-presentation, як нестандартним яскравим шляхом презентувати себе, свою ідею, свою команду, привертати увагу до продукту, який ви створюєте. І ось ці навички також дуже цінуються в корпоративному світі, але вони вже спрямовані на розвиток тебе як спеціаліста, який є складовою команди великої міжнародної компанії. Тобто є м'які навички, є бізнесові навички. Рухаємося далі і хочу намалювати таку велику картину взагалі спеціальності в IT, тому що там є різні міфи, що там багато людей, деякі люди думають, що окей, є там програмісти, є там тестувальники. Насправді ми навіть робили курс, в якому розказували про 16 різних професій в IT, їх може ще бути більше. Якщо таку helicopter view зробити, таку загальну view, то можемо подивитися, що є такі чотири напрямки, безпосередньо пов'язані з розробкою програм забезпечення. Це тестувальники Quality Assurance, це безпосередньо розробники Software Development, це DevOps, люди, які готують environment для розробки, і technical експерти, це люди, які, наприклад, пройшли шлях від розробника або тестувальника, стали solution архітектором, пропонують безпосередньо архітектуру, як створювати програмне забезпечення. Є навички, які дотичні до створення програмного забезпечення, це дизайн, це аналітики, це support, і вони фактично допомагають команді працювати. Дизайн створює привабливий дизайн для замовника та кастомера, аналітики з'ясовують з замовником, як краще створити програмне забезпечення на погляд замовника і технічним чином описують його ідеї. А технічний support допомагає нам всім працювати, щоб у нас були ресурси технічні, інтернет, налаштована програмне забезпечення і так далі. І є третя така складова спеціальності, які безпосередньо не зв'язані з розробкою програмного забезпечення, але без них дуже важко цю розробку організувати, бо менеджмент – це керівництво командами і робота з командами, яка створює програмне забезпечення. Маркетинг – це про те, щоб відрізнятися від конкурентів, продавати продукт, підсвічувати важливі складові цього продукту. І рекрутинг, HR, L&D – це про найм нових людей, це про розвиток нових людей, це про навчання людей в компанії. І без цього всього неможливо уявити екосистему велику міжнародної компанії. І ціль цього слайду – показати, як багато є напрямків професії в IT для реалізації. Не обов'язково для цього бути програмістом, можливо обрати те, що в чому ти справді хочеш розвиватися, що тобі до душі, і рухатися в цьому напрямку. І моє таке велике побажання і порада на самому початку шляху зрозуміти, ким ти хочеш бути у IT сфері, і потім вже рухатися в цьому напрямку. Да? Але спочатку знати все ж таки, ким ти хочеш бути. І останнє, чому я хочу завершити сьогоднішню лекцію з вами, такі філософські вдаритися питання, взагалі, які, якщо ми кажемо про розвиток штучного інтелекту, якщо ми кажемо про конкурентний ринок праці, чи це є конкуренція тільки між людьми, але є конкуренція між людьми і цифровими продуктами, інакше кажучи, які взагалі аспекти нашої діяльності можуть бути автоматизовані і які професії можуть бути замінені штучним інтелектом, наприклад, да, алгоритмами machine learning. Давайте уявімо собі стандартну компанію, де є люди, вони слідують якимись правилами і виконують якісь завдання. І фактично всі навички, які виконують люди, можна розділити на 5 таких напрямків. Це social and emotional skills, розуміння соціального контексту, де ми, хто ми, які емоції ми проявляємо. Це сенсорне відчуття, коли ми маємо запах, очі, слух, можемо доторкнутися до чогось, тобто сенсорне наше відчуття, це розуміння natural language, коли ми розуміємо один одного, розуміємо прохання, пропозиції, запити і так далі. Дуже важлива річ – це фізичні capabilities, коли ми просто фізично можемо щось перенести, зробити і так далі. І це когнітивні навички, це те, що нас характеризує як людей, що ми можемо рахувати, ми можемо вирішити нестандартні ситуації, думати, вести переговори і так далі. І ось згідно до репорту компанії McKinsey, вони проаналізували більш ніж 750 різноманітних професій, і для того, щоб зрозуміти, які більше всього підходять для автоматизації. Так виявилося, що для автоматизації більш за все підходять професії, пов'язані з збором та обробкою даних. Чому? Тому що ці дані вже десь знаходяться або в Excel-таблиці, або в базі даних, і просто за допомогою machine learning алгоритмів можна налаштувати оброблення цих даних. Тому люди, які просто фактично банально вводять дані з клавіатури у систему, ці професії під загрозою. А разом з тим є професії, які пов'язані з унікальною експертизою, і ці професії дуже важко замінити. Наприклад, менеджмент, да? Ти людина, яка має унікальний досвід, як керувати командою, створити команду, організовувати команду, і тут штучний інтелект дуже мало може допомогти.
Сюди ж йде під унікальну експертизу, це, наприклад, healthcare, так, коли можна автоматизувати, наприклад, постановку діагнозу, але проведення операцій безпосередньо треба вже конкретно досвід. І, наприклад, дуже важко автоматизувати unpredictable situations, ну, наприклад, гасіння пожежі, да, бо абсолютно різні ситуації і неможливо прописати всі алгоритми. Та навіть кур'єрську доставку дуже важко 100% автоматизувати, бо вулиця, дім, квартира, вхід, сходи і так далі. Це дуже важко зробити автоматично для дрону чи для роботу і так далі. І навіть інтерфейс, пов'язані професії з interaction, наприклад, просто офіціант, да, ти можеш роботизувати щось, але коли потрібно поспілкуватися з людиною, щось з'ясувати, перепитати, сказати про свої побажання, це також професії, які важко піддаються автоматизації. Тому, подивившись на ці професії, з точки зору автоматизації, ви зможете розуміти, куди далі рухатися з точки зору вашої подальшої кар'єри та які навички необхідно розвивати. А на цьому я закінчу свою лекцію і хочу запросити вас доєднатися до телеграм-каналу GlobalLogic, в якому ми постійно розказуємо про освітні події, про ті освітні ініціативи, які ми запускаємо для українців. І я сподіваюся, вам буде цікаво доєднатися до цих ініціатив, розвиватися як професіонали у сфері IT і справді ставати конкурентним на ринку праці. Дякую вам дуже за увагу.